Вітаю! Ви дивитесь «Кордон точка U A». На ці об'єкти поблизу лінії фронту росіяни полюють постійно. Стабілізаційні пункти, куди бойові медики евакуюють з передової поранених військових, часто ховаються глибоко під землею. У невеликих операційних вдень і вночі пацієнтів готують до наступного етапу – відправки у тил. Як рятують життя на Вовчанському напрямку, бачили журналісти «Кордон точка U A».
Старі обшарпані стіни та залишки комунікації – усе це руйнує традиційне уявлення про медичний заклад. Однак тут, у підземеллі, недалеко від передової, на першому місці – безпека. У цей зведений стабпункт поранені прибувають переважно уночі, бо для ворога вони особливо бажані мішені.
Ми дуже довго шукали місце, в якому можна би було розмістити операційні, розмістити особовий склад, налаштувати логістику в першу чергу, тобто тут мається на увазі це довіз поранених з нуля до стабілізаційного пункту і, відповідно, вивіз вже стабілізованих пацієнтів, вивіз їх в медичні заклади іншої ланки.
Військовий хірург Олег Синишин, який керує медичним напрямком на цій ділянці, каже, за короткий час тут вдалося облаштувати повноцінний польовий шпиталь. дев'яносто відсотків його пацієнтів поранені з Вовчанська та околиць.
Ну, назва для стабілізаційний пункт для нього вже не підходить, це практично польовий хірургічний госпіталь. Ну, у нас є чотири операційних, в яких повноцінно може працювати чотири лікарських бригади. От, нам вдалося в найкоротші терміни, дякуючи, ну, в першу чергу, підтримці всіх підрозділів прикордонної служби, які тут були, військово-медичний клінічний центр Північного регіону Збройних сил, адміністрація нам допомогла доволі потужно з обладнанням в першу чергу. Воно було надзвичайно необхідне, щоб ми могли повноцінно запуститися і працювати. Не просто перев'язувати поранення, зупиняти кровотечу, а дійсно надавати повноцінну спеціалізовану медичну допомогу.
Команда кваліфікованих лікарів та медсестер працює практично у режимі нон-стоп, з невеликими паузами на відпочинок. Запевняють, обладнання та медикаментів не бракує. В автономному режимі стабпункт може працювати більше тижня.
Операції на черевну порожнину, грудну клітку, кінцівки, зупинки важких кровотеч, термічні опіки, фактично будь-який об'єм, який може зробити Звичайний медичний стаціонар. У нас є апарати штучного дихання, в нас є доволі якісні рентгенологічні апарати. І все, що необхідно, кардіограма, ультразвуки, рентгени, будь-що, що необхідно для діагностики, в нас є. У нас є ще мікро така маленька лабораторія, яка ми визначаємо зразу групу крові військовослужбовця, для того, щоб при потребі перелити, нас забезпечують фактично в повному обсязі це донорською кров'ю. І от дякуючи тому всьому майну, яке ви бачите, шанси людини, яка потрапила пораненою сюди, зростають доволі-доволі-доволі сильно.
Отримавши допомогу, легкопоранені військові часто виходять звідси на своїх двох. Багато хто воліє одразу повернутися на позиції. Важких відправляють далі, до стаціонарів.
Сама логістика, як працює по рації, нам повідомляють про поранених, їх кількість, складність і попередній діагноз. Відповідно, ми готуємо все, що нам необхідно. Вже зустрічають лікарські бригади з необхідним спорядженням, необхідними засобами для діагностики. Поки анестезіологи займаються його стабілізацією життєвих показників, хірурги вже за той час визначають повний, чіткий, якісний діагноз. Тоді приймається рішення, чи ми йдемо на оперативне втручання, чи просто зупиняємо критичні кровотечі, стабілізуємо його стан.
Що найбільше хвилює сьогодні прикордонних медиків, так це загроза втрати золотої години на евакуацію, бо саме цей час дає найбільші шанси на повне відновлення.
Найбільша складність – це, напевне, в доставці пацієнта сюди, бо доволі часто під час обстрілів дуже важко пораненого, власне, евакуювати на стабілізаційний пункт. На жаль, зараз цей час збільшується і він йде навіть не на години, а на десятки годин. Бувають випадки, і ми їх знаємо вже неодноразово, коли більше двадцяти чотирьох годин неможливо доставити пораненого з поля бою. Складністю евакуації з-за річки. Так, переправа постійно під обстрілами і дуже важко доставити пацієнта хоча б до машини, яка би могла його сюди привезти. Переважно доставляють на руках, виносять хлопці на спеціальних сумках переносних.
П'ята ранку. Цього бійця теж довго не могли евакуювати з позиції. У нього важке поранення черевної порожнини, і зараз медики щосили борються за його життя. Коли наша знімальна група залишає шпиталь, операція ще триває, але стан пацієнта стабільний, і лікарі мають надію, що з ним усе буде гаразд.
Нам вдається і до того часу вдавалося довозити сюди всіх, всіх довозити живими, і люди звідси також всі їхали живими.
Жвавий, швидкий та економний французький гелікоптер Airbus H сто двадцять п'ять для роботи на війні, на жаль, не призначений. Відсутність належного захисту та зброї робить його легкою мішенню для ворога. Утім, Airbus українських прикордонників в ангарах не простоюють, бо мають іншу важливу місію, а їхня зброя, хоч і не смертельна, проте дуже ефективна. Де працюють сьогодні прикордонні авіатори та чому порушники так бояться потрапити у приціл бортових моніторів? Відповіді на ці питання знають наші журналісти. Видовищне дійство на злітному майданчику викликає захват хіба що у нашої знімальної групи. Для екіпажу H сто двадцять п'ять це звична щоденна робота. Підготовка гелікоптера, узгодження маршруту та оформлення документів займає близько години. Перед вильотом остаточна перевірка.
Таня на борту.
Сьогодні наш борт вирушає на патрулювання кордону з Румунією та Молдовою на Буковині. Але для початку трохи історії. Первинна назва легендарного Airbus H сто двадцять п'ять – «Екюрой», що у перекладі з французької означає «білка». Легкі та маневрені гвинтокрили цієї лінійки завоювали прихильність у всьому світі. Сьогодні їх використовують у ста тридцяти семи країнах, переважно правоохоронні органи. За тридцять років успішної кар'єри французька білка у сукупності має понад сорок мільйонів годин нальоту та встановила декілька світових рекордів. Найвідоміші – посадка на Еверест у дві тисячі п'ятому році та рятувальна операція у Гімалаях у дві тисячі тринадцятому. До авіапарку українських прикордонників ця модель почала надходити у дві тисячі двадцятому році як альтернатива техніці радянського зразка. Основне завдання – моніторинг державного кордону. До слова, з цією місією пташка справлялася на відмінно, особливо в умовах високогір'я та на інших важкодоступних ділянках. Власне, цим прикордонні авіатори займаються і сьогодні, от тільки географія польотів через бойові дії тимчасово зменшилася. Утім, понад тисячу вісімсот кілометрів західного кордону, які патрулює нині прикордонна авіація, теж немало, бо проблеми тут створюють не лише порушники кордону, а й браконьєри, заблукалі туристи та нерідко негода.
Очі в небі набагато краще, ніж очі на землі. Авіація, вона бачить дуже багато і передає інформацію, яка буде корисна нам для охорони державного кордону.
Зараз якраз пройшли В П С Герцу, проходимо. Вона вже ззаді в нас. Доходимо до наступного участка, до Мамалиги, вже до річкової ділянки перейдемо тоді. Зв'язок з Мамалигою встановлено, інформації для нас немає.
Відсутня, я зрозумів.
Головна зброя гелікоптера – тридцятикілограмова система спостереження «FLIR». Потужна камера дозволяє контролювати простір у будь-який час доби та за будь-якої погоди. Робота ведеться у кількох режимах. Приміром, автомобіль можна виявити на відстані двадцяти кілометрів. У прицілі монітора видно навіть номерні знаки.
От зліва від нас самі Кельменці знаходяться.
Хорошо, машина в русі.
Я наблюдаю. Він на відстані вісімсот метрів від кордону.
Тепловізійна камера використовується вдень, інфрачервона вночі для виявлення об'єктів, ну, транспортних засобів, людей. Далі ми вже зв'язуємося з підрозділами і передаємо дану інформацію на підрозділ для підтвердження даного об'єкта і даної особи.
Бортовий оператор Владислав Палаженко проходив курс підготовки у Франції на заводі Airbus. Запевняє, освоїти таку техніку нескладно.
Не відбувається ніяких проблем, якщо людина навчалася вже на якійсь, ну, на якомусь типі техніки і має якийсь певний досвід.
Якщо хтось поцікавиться, чи можуть замінити прикордонний гелікоптер значно дешевші дрони, відповідь – ні. У них різні можливості та завдання. Ба більше, пілоти нерідко співпрацюють із операторами Б П Л А. Кажуть, такий тандем дає гарні результати.
Дрон, він, скажімо так, локальної дії. В нього там радіус там, до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Коли дається інформація, працює дрон і, і зазвичай паралельно працює сам гелікоптер. Коли у дрона не буває інфра-, інфрачервоної камери, також ми ж і для цього застосовуємося вночі.
І підходимо до пункту пропуску Сокиряни.
На моніторі ділянка, за яку відповідає відділ прикордонної служби Сокиряни. До речі, одна з найбільш складних на молдовському кордоні. Наразі тут спокійно, але найцікавіше попереду. На Дністрі зафіксовано близько десятка човнів. Саме такими плавзасобами тут нерідко доставляють до кордону порушників.
Бачу два плавзасоби на одинадцять годин, віддалення півтора кілометра. Зараз буду заходити на ціль. Влад, спостерігаєш ціль?
Спостерігаю.
Заходимо на ціль. Так, зараз буде на дванадцять годин, відстань вже майже вісімсот.
Роблю фіксацію даного плавзасоба і будемо передавати дану інформацію.
Наш політ завершено. За понад три години екіпаж гелікоптера обстежив майже п'ятсот кілометрів кордону та тилових ділянок. Отриману інформацію одразу взяли в роботу на землі. У цьому році прикордонні авіатори вже мають понад три тисячі годин нальоту, а це сотні затриманих порушників, врятовані життя та збережене довкілля. І що дуже важливо, реальний досвід роботи пілотів у небі, який нині для України на вагу золота. На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а іноді межа між світлом і темрявою. Побачимось.